Доброго дня, шановні студенти! Вітаю вас з початком вивчення нової дисципліни «Сучасні проблеми цивільного права та процесу». У дистанційному курсі, відповідно до навчальної програми з дисципліни «Сучасні проблеми цивільного права та процесу», ви дізнаєтесь про проблемні питання цивільного права та процесу, зокрема, загальні положення цивільного права та цивільного процесу, суб'єктний склад цивільних та цивільних процесуальних відносин, основні положення вчення про особисті немайнові права, речове право, проаналізуєте особливості зобов'язального, сімейного, спадкового та житлового права, розглянете основні аспекти вчення про цивільні процесуальні відносини, принципи цивільно-процесуального права, проблемні питання процесуальних строків, перегляду судових рішень та інші актуальні питання сучасної цивілістики. Курс складається з трьох модулів і включає теоретичний матеріал, рекомендовану літературу, методичні вказівки та контрольні завдання, зокрема тести, завдання для дискусій, практичні завдання до кожної з тем. Поєднання теоретичних та практичних аспектів сприятиме оволодінню вами нормативно-правовим матеріалом у галузі цивільного права та цивільного процесу, навичками пошуку та вирішення проблемних правових ситуацій, методами правозастосування. Бажаю вам успіхів у проходженні курсу «Сучасні проблеми цивільного права та процесу». Сподіваємося, що знання, які ви отримаєте, стануть вам у нагоді для подальшого навчання та практичної правової діяльності.